Для кого як, а для мене початок осені – це ріст червоних мухоморів. Я цей гриб не збираю, якби ще не шаную його, а може ніколи й не буду, не знаю. Такі неоднозначні гриби я не рекомендую вживати, тому що дуже багато ризиків, а результат, я не думаю, що того вартий. Розпізнати гриб дуже легко. Така червона шапинка, вона іноді буває помаранчевою, навіть жовтуватою, і такі білі-білі лусочки. А також там в землі є у нас таке потовщення. Бачите? Але він такий типичний, що, я думаю, червоний мухомор знає кожен. Але навіщо нам червоні мухомори, коли є достатньо смачних грибів? Але є такий, котрий росте разом з червоними мухоморами в той самий час. Головне уважно дивитися. Перед вами той самий білий гриб boletus edulis. Самий справжнішенький, котрий буде нас радувати аж до самих холодів. Я не являюсь таким серйозним прихильником білих грибів, але коли їх знаходжу, для мене це велика радість. Особливо зараз, коли я розумію, що грибів не було давно, і шанс, щоб виріс білий гриб на такій сухій підстильці, розумієте, як тут сухо? Це такий шанс був, напевно, один на мільйон. Він в мене в руках.
Такими маленькими я ці фіолетові гриби бачу вперше. І навіть зараз не можу вам сказати, чи то будуть паутинники фіолетові, чи то будуть лаковиці аметистові. Будемо ще дивитися. Цей гриб я шукала багато років. Така, знаєте, мрія здійсненна і нездійсненна одночасно, тому що в тих лісах, в котрих я раніше збирала гриби, він просто-напросто не ріс. Це в нас псевдоїжовик драглистий або псевдоїжовик желеподібний, або студенистий, як кому хочеться. Ось ще маленький лізе. В нього дуже специфічний низ в таких шипах. Але вони ніякі, по них можна ось так водити, як по язичку, і зовсім-зовсім вони не відчуваються. Ось такий ще один тут. Їх можна виривати, можна зрізати, але ось цю брудну ніжку краще обрати одразу, щоб вона нам не заважала. А з цього гриба можна робити, наприклад, свіжі салати. Ось бачите, який низ. І трішечки навіть ніжку видно. Ось тут, без таких шипів. А поверхня така вся. А прозора, біла і желеподібна.
Нема оцього гриба, не аромату якогось, щось на їжовик схоже. Або на дощовик, ну і смаку нема. Вживати його можна сирим, тому й салати з нього роблять сирого. До речі, гриб дуже корисний. Росте в основному на пеньках або на повалених вже колодах, майже зруйнованих дерев хвойних порід. Ось так. Мрія здійснилась. Звідусіль лізуть червоні мухомори. Звичайно, хто не бачив червоного мухомора такого маленького, він його й не впізнає. А ще лізуть якісь муховички. Шкода, це в нас виявився не муховик, а ось такий перцевий маслюк. Маслюк перцевий відрізняється ось таким червоним гіменофором, майже червоною ніжкою, з таким нальотом. Ну, шапинка буває різна, буває світліша, буває темніша, але така трішечки як чимось покрита, якимось бархатцем. Але основне в тому, що їсти його майже неможливо. Цей гриб, хоч і зустрічається часто, відноситься до маслюків, він не отруйний, але дуже-дуже гострий, перцевий. Якщо отак лизнути його гіменофор, язик потім пече, ну, не знаю, декілька хвилин. Але якщо його приготувати, то ця гіркота нікуди не дівається, і один такий маслючок може всю вашу смажену сковорідку грибів зробити неїстівною. Тому що він до вас попаде до рота і буде все гірке і несмачне. Тому я їх не беру. Ну, не бачу сенсу, тому знайте цей гриб в обличчя. Справжнього грибника з лісу дощ не вижене, тому що можна вдягти, наприклад, дощовик, можна взяти парасольку і ходити ще до тих пір, поки не будеш повністю мокрий, або тобі це все не надоїсть, ну, або, звичайно, не стемніє.
Ну, оце в нас вже підберезник. Ще гарний, зі світлим гіменофором. Не білий, але дуже смачний болетовий гриб. Ось так. Від білого гриба дуже відрізняється, тому що у білого гриба на ніжці немає ось таких темних лусочок, а є сіточка або темна, або світла. А у підберезника ось такі чешуйчики. Ще один підберезник. А ось ще трішки цього псевдоїжовика. Желеподібного, драглистого, але набагато більших розмірів. Такі вже важко відщипнути. Буду зрізати. На деревині він дуже такий, ух, плотний. Бачите, яка краса. Як завжди, зріжемо все, що брудне, і будемо готувати сьогодні з ним салат.
Рецептів є багато, де завгодно. І в Ютубі, і у моїх друзів, до яких можна звернутися і запитати. Ну що, бачите, яка краса. Дощ мене з лісу вигнати не може. Хоча, знаєте, дуже мокро без дощовика або без парасольки, та й за повним кошиком грибів я сьогодні не бігала. Для мене достатньо, а вам, думаю, було дуже цікаво. Піду, щось зроблю із цією кількістю. А то наберу повні кошики, а потім не знаю, що з ними робити. А у вас як? Пишіть в коментарях. До побачення.